Доброго дня! Сьогодні я буду готувати смачну вечерю. Покажу вам усе ближче. В першу чергу нарізаю картоплю на шматочки. Картоплю нарізав, в першу чергу ставлю її варитися. Ставлю казан на піч. У казан наливаю воду. Накриваю кришкою і чекаю, щоб закипіла вода. Вода закипає, змішую спеції для м'яса. Зі спецій беру чорний перець, мускатний горіх, червона паприка, хмелі сунелі, мелений коріандр, базилік, майоран, сухий чесник. Сіль додаю за смаком. Усе перемішую. Вода закипіла. У казан додаю картоплю. Варю до повної готовності. Нарізаю м'ясо на шматочки. Ось на такі. Поливаю м'ясо оливковою олією. І ось такий роблю масажик. Змащую з усіх сторін.
Зверху посипаю спеціями. Так само втираю в м'ясо спеції. Переверну на другий бік. Так само все роблю з цієї сторони. Змащую оливковою олією. Обв'язую кожний шматочок мотузкою. Ось так. Ось так має вийти. А ось і мій помічник. Картопля зварилася, зливаю воду і продовжую приготування. Викладаю м'ясо на гриль. Переверну на другий бік. Накриваю кришкою і запікаю до повної готовності. Всередину м'яско вставляю щупи.
Пап, можна фотографувати м'ячика?
Не можна, папа зараз сам подасть м'ячик.
Добре. Я Я їсти сама. Я тебе поможу.
Накриваю кришкою і жду температури така, як повинна бути всередині в м'ясі. Чаю щупи до датчика. Ось така температура в м'ясі. Тепер показую далі, що буду робити з картоплею. Нарізаю сосиски на шматочки, на дрібні шматочки.
Супочка. Насыпай супочку. Насыпай.
Сосиски додаю до картоплі.
Не тяпкайте.
Сюди також дрібно нарізаю петрушку. До картоплі сосисок додаю петрушку. Також додаю сюди 3 яйця. 4 столових ложки крохмалу. У мене кукурудзяний. Картоплю не солив, додаю сіль за смаком. Та чорний перець. Усе перемішую. Ставлю казана на піч. Наливаю олію у казан. Формую кульки. Ось такі роблю. М'ясо приготувалося, знімаю його.
Обсмажую в олії до повної готовності.
Що ти таке? А воно чекає.
Перша частина обсмажилася, знімаю.
Пап, папу, це м'яско.
Що? Що?
М'яско.
Угу.
М'яско.
Ось такі апетитні вийшли.
Вийшли.
Приготую ще соус. Для соуса беру петрушку, нарізаю дрібно. Часничок нарізаю дрібно. Додаю гірчицю міцну, кетчуп та соєвий соус. Усе перемішую. І спробую оцю вечерю. Спочатку пробую м'ясо. Спробую оці м'ячі.
Вечеря вийшла дуже смачна, ситна, м'яско м'яке, соковите, картопелька така дуже-дуже смачна. Приготуйте таку смачну вечерю, спробуйте, і ви не пошкодуєте. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім гарного вечора!